Готувати висококваліфікованих фахівців для сьогодення і майбутнього. Київські політехніки готові до нового навчального року. У залі вченої ради університету відбулося урочисте засідання професорсько-викладацького складу КПІ. А також у День пам'яті захисників України вшанування тих, хто загинув за нашу свободу і незалежність. Досягнення цілей сталого розвитку, спільні зусилля на зміцнення обороноздатності нашої держави, розширення кордонів міжнародного партнерства і співробітництва, цифровізація та соціальний захист колективу, пріоритетні плани та цілі нової управлінської команди КПІ. Візія, яку Київська політехніка втілюватиме у життя наступні роки. Серед запрошених гостей перший віцеспікер Верховної Ради України, колишній КПІшник Олександр Корнієнко. Державний діяч відзначив внесок університету в оборону країни та підготовку висококваліфікованих фахівців. Олександр Корнієнко особисто нагородив 13 КПІшників відзнаками ВРУ за особливі заслуги перед народом України, а також подяками за високі досягнення у роботі. Як символ вдячності держави науковцям Київської політехніки, що нині є драйверами якісної освіти, науки й передових технологій в Україні. Київська політехніка незмінно тримає марку найкращого технічного ЗВО України, трансформує освіту відповідно до викликів сьогодення, навчає справжніх професіоналів своєї справи та впроваджує інновації, що здатні змінити світ. Так тримати. Далі буде.